Завершив я посадку в гряду. Сорт Чандлер, три з половиною роки. Такий собі зовсім нелегкий труд, нелегка праця, якщо розібратися. Ну, це зроблено вже на довгий термін. Ніхто його вже пересаджувати, надіюсь, не буде. Тільки буде обрізка, формування кущів, легенька піджива. Ну і результат має бути. Залишилось тільки мені зверху по тирсі, потім з часом підсипати сосновий опад. <clears throat> Навіть видно, як воно кучками в мене. Тут купка, воно що навіть такими пірамідками вийшло. Ось сядеться, все, все буде поливатися, і воно собі сядеть вниз. Ну все, будемо чекати результату. Отут моя завершена посадка. Помаленьку осінь заходить до нас в гості. Тут між, між кущами в мене є простір. Так якби отут, ну, там де кубки, де розсаджено, там корисний ґрунт для, для лохини. А тут я просто просипав тирсою і чуть-чуть додав карбаміду, щоб не так, ну, щоб азот працював правильно. Але думаю, зверху ті якраз території помаленьку треба буде ще промульчувати опадом.
Music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you.
Мульчі даю невеликий слой, буквально пару сантиметрів. Тако зверху чуть, бо воно, воно ж свіже, ще сире все. І коли почне перегнивати, то може зробити велику температуру, щоб не зашкодило до літа оцій флорі і фауні. О, бачите, ж навіть видно вон там цей землю. Чисто так символічно притрушуємо, а на весну потім я добавлю ще. О, це легенька така мульча. Але супер. І голочки, і тирса, і гілячки дрібненькі. Я думаю, що воно буде працювати прекрасно. Далі буде.